пробую робити е, стіл, хочу подовжити трошки його по ширині, щоб він був більший. Такого розміру 44-440 на 400 От, Хочу сюди столик такий замотити. Типу так він буде стояти. От, плита 30 мм. і стараюсь її за два рази пройти. От е, Частину. Одну, і потім підкручуючи той речажок, зміщаю і вже в другу сторону так якби робиться. От. Не знаю наскільки воно точно получится По ідея як воно пересувається по координаті тій полостохвосту. Там в принципі, воно не, не губиться розмір. От. Зараз проходжу чистовий прохід. Поклав плиту, такий відбиток прилягання вийшов, От і вже один раз тут декілька ямок підчебрив. От. Досить таки велика, велика площа дотику вийшла. От. Намазано тоненько було. В принципі, досить, досить рівно вийшло, Також як подивитися, та поверхня отримала. сюди прилягаю. Зараз трошки пришаблюю і все. Розировка другої сторони плити. Це чистова поверхня. От. Довжина плити 450 мм сюди поперек і станка. От. Зробив такий різець з насадкою довшою, бо не вистачало ходу, щоб захопити всю довжину. 450 міліметрів, в принципі, захопило і ще лише це мені задню сторону там 200 міліметрів зробити так досить. Досить непогано не погано виходить. Це дуже-дуже гладенька, дуже гладенько, гарно почистило. Не Можу передати цим на екрані, як воно за якісно вийшло. Ну, в принципі гарно. Скажу так, що це треба не одного пса з'їсти, як то кажуть, щоб побавитися з заточкою різця. От. А то... Нюанси, нюанси, нюанси. Було в мене тут і така поверхня, що така як кора дерев'яна на дереві. Такі горби були, що капець. Все залежить від заточки різця. От різець Він дуже багато дає, Само собою. от Така поверхня. Просто прекрасна поверхня. Просто поверхня прекрасна. Перехід Получається такий. Зараз я буду звідти йти сюди і тут на 0 старатися зійти по мінімуму. Можливо, цей перехід придеться чуть підшабрити потім. От. Міняю зараз резець на другий, бо цей різець буде за... за довгий. Мені зараз поставлю маленький різець зразу сюди. І поверну це все взад. Сходимося з на ноль. Ось так. Звідно посередині перехід. Ну, правда, є не. І не є такий, щоб він мав перепад, він просто візуально дивиться по тобто переходу, в принципі, немає. Зараз я фонариком підсвічу. Ну, може соточка, може і соточка є переходом, може і нема, бо то світиться все до однаково. От. Так, легенько, тут є така лінія. Як прифрезервав в одну сторону і в другу сторону, просто взор. Я індикатором пробував вести, в принципі, все, все чітко. Щоб довго не махатися з розміткою планшайби, от як я це розмітив. Видно зараз точки, йдуть по діагоналі всі. Розуміти, отак. Поставив сіточку От. і вийшло по центрі кожної сіточки, вийшло позначки. От. так просто, щоб, щоб не мучитися з розграфленням. Так далі. В принципі, точності такої не потрібно. Це про шайба всього на всього. Просто щоб було побільше отворів в якомусь більш-менш не хаотичному порядку, а якомусь більш такому впорядкованому виді. Все, зараз будемо сверлити Поставив другий різець. Ось як воно. Получається зовсім інший вигляд.